Аккуратно голови, станція низько. Зараз ми під'єднуємо, прокладуємо.
Это сколько нормально. Тут надо рассчитывать на десять.
Да если даже буде много, то ничего страшного. Так, закрито клапани один чотири сім п'ять.
Е, Сьогодні ми проводили навчання е, з роботи на станції е, очистки питної води е, для того, щоб в майбутньому її експлуатувати за призначенням, а саме для очищення води і подачі її для населення, де це потребує. Е, Ми проводили навчання з нашими співробітниками, які в подальшому будуть е, е, саме з нею працювати.